Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ось таке варення із шовковиці. Забігаючи наперед, хочу сказати, що варення виходить дуже смачне. Раніше я помилково вважала, що з шовковиці можна приготувати лише компот, максимум можна її заморозити, але після приготування цього варення свою думку я кардинально змінила. Я вже промила ягоди шовковиці, а також прибрала усі корінчики. Для зручності я всі свої ягоди розділила на три частинки, оскільки ці ягоди достатньо делікатні. Ну і також потрібно враховувати той факт, що шовковиця достатньо так фарбує руки. У мене тут півтора кілограма шовковиці, для зручності в описі залишу інгредієнти на один кілограм. Підготувала відразу кастрюльку, в якій буду все це проварювати, і першим шаром викладаю одну частину ягід. Добре їх ось так по дну розрівнюю і засипаю частиною цукру. Цукру я взяла вісімсот грамів на один кілограм ягоди, оскільки ягода в мене дуже таки солодка, і хоча пропорція в рецепті була один до одного, я все-таки вважаю, що для шовковиці це занадто багато, тому вісімсот грамів взяла. Ну і загалом, оскільки півтори кілограми шовковиці, у мене тут один кілограм двісті грамів цукру. Так, одну частинку цукру висипаю, також ось так розрівнюю, щоб більш-менш рівномірний шар був. І наступним шаром буду викладати знову ягоди шовковиці. Знову рівномірно їх розподіляю. І далі знову частина цукру. Так само рівномірно розподіляю, щоб всі ягоди практично були покриті. Ну і останню частину ягід викладаю, розподіляю і лишається засипати їх рештою цукру. Тобто перший шар ми робимо із ягід, і останній має бути із цукру. Тепер кастрюльку прикрию кришечкою і відправляю ягоди в холодильник на ніч. Отже, ніч моя шовковиця простояла у холодильнику, і зараз я вже поставила кастрюлю на плиту. Увімкнула обов'язково середній нагрів, щоб нічого не підгорало, і мені потрібно довести ягоду до кипіння. Ягода в мене закипіла. На цьому етапі я зменшую вогонь на маленький, перемішую обережно, аби не пошкоджувати структуру ягід.
І залишаю так варитися рівно на п'ять хвилин. п'ять хвилин моє варення прокипіло, тепер прибираю його з плити і залишаю ось так, не накриваючи, на десять хвилин постояти. І ще я хочу сказати, що під час приготування, якщо буде з'являтися піночка, то її потрібно буде обов'язково прибирати. десять хвилин минуло, кастрюлю я знову поставила на плиту, увімкнула середній вогонь, трішки обережно ось так перемішаю і знову мені потрібно довести ягоду до кипіння. Після цього знову проварюю п'ять хвилин і знову на десять хвилиночок відставляю. Таким чином буду варити по п'ять хвилин і на десять хвилин відставляти відповідну кількість разів, поки густота варення буде мене влаштовувати. Шостий раз я вже поставила проварюватись шовковицю, і в моєму випадку цей раз буде останнім. Закипіла ягода в мене, вогонь я зменшила на маленький, тепер додаю сюди лимонну кислоту, перемішаю обережно і знову ж таки проварюю п'ять хвилин. Після цього розливаю гарячим по стерилізованих банках, закриваю кришками обов'язково теж стерилізованими, банки перевертаю, накриваю і залишаю до повного охолодження. Варення в мене вже готове, зараз буду відправляти його на зберігання до погреба, і з моєї кількості продуктів у мене вийшло один і сім літра готового продукту. Я дещо закрила, ну і дещо залишила собі зараз поїсти, оскільки варення виходить справді дуже смачне. І хочу показати вам його структуру. Ось такого красивого насиченого кольору виходить із цілими ягідками і ось такої густоти у моєму випадку. Мене це влаштовує, нагадую, що я проварювала своє варення шість разів. Звичайно, що можете проварити більше, якщо хочете густіше, ну і кількість разів проварювання буде, звичайно, залежати і від сорту ягоди, і від особистих вподобань. Тому, якщо маєте шовковицю, обов'язково приготуйте собі таку смакоту на зиму, точно впевнена, що ви не пошкодуєте. А на сьогодні у мене все, і я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.